А зараз переходимо в сервіс Canva. В адресному рядку в браузері вводимо canva крапка com і у нас з'являється сервіс Canva. Він вимагає реєстрації. Я тут вже зареєструвалася, тому я зайшла в свій особистий аккаунт, ось, і відповідно у мене вже є мій е, кабінет, де є представлені навіть мої проекти, які вже я пробувала робити і створювала. Ось я можу згорнути проекти, і ось мої нещодавні створені мої роботи, мої спроби. Це є головна сторінка. Головна сторінка мого кабінету. Тут я можу, до речі, в цьому сервісі створити не лише комікси, і тому можна тут переглянути і можливість створення інших деяких ресурсів. Ми будемо створювати комікси. Сьогодні покажу, покажу створення коміксу. Тут є можливість навчання, щоправда, воно не все безкоштовне. Тут є тарифні плани, які можна е, у сервісі цьому придбати. Я взяла безкоштовний план, можна, пропонується план ПРО для тих, що, які хочуть мати необмежений доступ до преміальних матеріалів. Тобто є тут, скажімо, коли ми будемо робити комікс, є такі об'єкти, є фотографії, графіка, які, ну, є лише для проекту ПРО, плану ПРО. І, відповідно, ми маємо трошечки обмежений функціонал в безкоштовній версії. Тут є можливість в освіті щодо викладачів навчальних закладів мати якісь підказки, якісь, якусь допомогу, безкоштовні ресурси, наприклад, для викладачів є, для учнів, є певні дизайни, документи для освіти, так само для вищої освіти, є практичні приклади наведені, тобто можна повчитися і достатньо є багато курсів і в інтернеті щодо різних онлайн-сервісів, в тому числі і Canva. Якщо я хочу створити комікс, я натискаю «Створити дизайн». Створити дизайн, і от ми бачимо документи або ресурси, які ми могли би з якими працювати в даному сервісі. Тобто я можу створювати документ, дошку, комікс в тому числі, діаграму, інфографіку, презентацію, відео і так далі. Ми беремо комікс двадцять п'ять на двадцять сантиметрів. Стандартно він є в безкоштовній версії. Якщо ми будемо мати версію Pro, ми можемо змінювати розмір цей. І ось ми вже у е, У е, режимі створення коміксу, власне. Тут ми бачимо, є посерединці є один слайд пустий, називається комікс з нуля в такому випадку. І з лівої сторони є певні вкладочки, які дозволяють переключатися так на певні елементи інші. Спочатку вкладка ввімкнена «Дизайн». Вкладка «Дизайн» дозволяє вибирати шаблони. Дивимося, що є тут шаблони з намальованими героями і їхніми репліками. І, до речі, чим далі гортаєш ті шаблони, тим більше, чим більше вони з'являються уже пусті. пусті. До шаблонів можна вибрати якусь певну тему. Ось тут є певний перелік тем, можна вписати пошук якоїсь теми, якщо на ту тему є шаблон, він буде висвітлений тут. Є стилі вкладочка, яка дозволяє вибраний шаблон ще змінити трошечки колірні налаштування. Є така, такі перемикання на вкладку «Елементи». Щодо елементів, це є, наприклад, фігури, графіка, фотографії, наклейки є, гіфки, відео, аудіо, діаграми, таблиці бачимо, є певні колекції навіть цих елементів. Деякі елементи мають таку позначку у вигляді корони, це означає, що це є версія Pro, яка є платна. Є вкладочка «Текст», де можна, по-перше, додати текстове поле, але це поле буде просто квадратне, без бульбашки, і можна буде тільки вводити сам текст. Є вкладочка «Малювання», на якій буде вже висвітлено якісь можливість малювати олівцем, фломастером або ж гумкою стирати відповідно, і вибирати там колір і так далі. Це для тих людей, які мають трошечки художній хист і хочуть щось домалювати на персонажі, скажімо. Ось. Вкладочка, кнопочка «Файл» дозволяє створювати новий дизайн. Якщо ви будете створювати зараз свій дизайн, хочете зберегти окремо як дизайн, можете імпортувати файли, можете зберегти. В принципі, кожен комікс, коли ви будете робити його, він буде автоматично зберігатися. Зберегти в папці. Збереження оці відбуваються у вашому власному аккаунті, ось тут в хмарі. Можна скопіювати тут, відповідно, скачати. Скачати це вже буде скачано на ваш комп'ютер або в іншу якусь е, хмару і так далі. Е, відкрити додаток у настіль, для настільних комп'ютерів є можливість, і є можливість, взагалі кажучи, поділитися в соцмережі даним файлом.
Наприклад, візьмемо варіант школа. Візьмемо варіант школа і вибираємо ось такий шаблон. Ми бачимо, тут він має три, три сторіночки. Завантажуємо всі три сторіночки. Зараз завантажаться всі три. Ось ми дивіться, на, перші, на, першому, на першій сторіночці ми маємо вже готовий якийсь англомовний е, колаж. Е, відп-, комікс, перепрошую. На другій сторіночці ми вже маємо заготовки до е, наших учасників, е, їхню міміку окремо і є якісь емоційні такі графічні об'єкти. І на третій сторіночці у нас є пустий комікс. Пустий комікс, в якому є блоки. Я створю дубль даної сторіночки, створю дубль. Для цього я скопіюю сторінку, для того, щоб всі об'єкти, які на ній були, збереглися, бо я частково їх буду викидати, частково залишу. На третій сторінці я залишу назву і назву наш, наш комікс «Фразеологізми». Фразеологізми. Я повторю е, подібний комікс, який ми вже бачили на зразку е, щодо е, української мови. Зараз ми видалимо лишні, ми можемо видаляти, виділяти і видаляти як через е, кнопочку корзинка, так і клавішею Delete, наприклад, я виділяю. Я переміщаю цей об'єкт, так само можемо переміщати інші об'єкти, трошки збільшу, я зроблю ось так, розташую е, свої слайди. Е, так, це є текст, у нас вже, вже заготовлений є так, текст, трошечки підніму назву. І, відповідно, зараз я тут виставлю першого, е, першого свого учасника коміксу. Ось я скопіювала за допомогою клавіатури контрол С і контрол В вставляю. Так само, як і в інших програмах, відповідно, клавіатурні комбінації спрацьовують тут. Далі я виставляю йому, е, відповідно, ось копіюю за допомогою менюшки і виставляю міміку, він радий. Він вітається, пишемо привіт, привіт, з роси і води тобі. Він привітався. Е, відповідно, я можу з текстовим, з текстом е, працювати е, як е, у текстових редакторах, тобто його форматувати можу. Я вибираю колір, наприклад, ось такий колір. Ну, і для цього треба було ще виділити. Так, зараз виберемо колір. Е, жирний, курсивний, ми можемо поміняти розмір, бачимо гарнітуру, можемо ефекти якісь додати, список додати, вирівняти, відповідно. Ось е, текст у мене є. А тепер мені потрібна бульбашка. І я виходжу ось тут зліва, так, е, переходжу у елементи, елементи і пишу бульбашка.
Так як я вже це слово писала, воно тут підказка з'являється. Ось дивимося, у мене з'явилося багато бульбашок. Я беру графіку, розгортаю усі і подивлюся. Там, де є позначення корони, це означає версія Pro. Я беру ось таку бульбашку і зразу собі заготую ще одну бульбашку, щоб вона у мене була. Ось, нехай буде така. Оця буде тут у мене бульбашка. Я її трошки зменшую, виставляю під низ. Якщо вона раптом у мене е, була не е, згори, а мені треба її поставити під той об'єкт, як я беру розташування і виставляю на задній план, на передній, назад або вперед, перевер... повертаю по рівнях. Так, переміщаю її. Е, так, наступна в нас герой є ось такий. Копіюю його і оцю копію вручну переношу, наприклад, сюди. Мені потрібно його розвернути. Я його перевертаю горизонтально. Ось він розвернувся до першого героя, і таким чином у нього, скажімо, міміка буде, ну нехай ось така міміка буде, копіюємо, знову переміщаємо. Ось буде така міміка мого героя. Трошечки ми його ще збільшимо. Дивіться, героїв ми можемо і зафарбовувати. Ось, скажімо, я візьму і зроблю йому, ну, ось такий е, колір. А цей герой буде, ну, наприклад, ось такого кольору. Е, далі мій герой образився, тобто він такий став, сердитий. Я його зараз переміщу вже на другий кадр. Ось так. Я його перемістила. І він е, так трошечки аж посинів більше. Зробимо його синішим таким. Поставимо йому злу міміку. Ось він злий. Переміщаємо ту міміку злу. Виставили. І він буде розмовляти в нас. Перевертаємо горизонтально, бо він буде з цього боку розмовляти. І він скаже наступну фразу. Давайте ми текст спочатку. Так, бульбашка наша і текст. Напишемо. Ти мене образив. Ти мене образив. Ось. І ось виставляємо. Знову ж таки, ми можемо відформатувати цей текст, виділяємо його, задаємо е, колір тексту. Ну, нехай буде такий колір фіолетовий і жирний, і курсивний. Робимо його. Так, ось він так сказав, відповідно. Трошечки його, цей текст під, підведемо сюди. Так. І він настільки злий, що з нього йде аж пар. Тобто ми напишемо дим. Дим або пара, я використовувала слово дим, там, скажімо, ось, ось такий, давайте анімаційний дим ми вставимо. Зменшимо його.
Собі так придумали. Ви можете щось інше там доставити. Ви, ви маєте можливість доставити ще за цих емоційних, відповідно, малюнків. Так, ось, наприклад, я доставлю сердечко. Сердечко, той вітається, такий радий, ось, відповідно, і таким чином червоне сердечко. Ось, ось у нас перший, пер, перша сторінка готова вже. На другій сторіночці я забираю так, е, надпис, я забираю, на, скажімо, ці елементи забираю, лишаю ось цей і лишаю дві, два об'єкти тільки лишаю. Я виставляю сюди першу е, сценку таку, ось текст собі забираю сюди, і ця сценка буде ось тут розташована, друга. Так, отже, на першій сценці у нас знову два герої. Два герої у нас, значить, другий герой у нас буде щось пояснювати попередньому герою. І він ось так стоїть, руки в боки. Так, він трошечки розсердився теж, десь здивувався, скажімо так, бистріше. Він здивувався і е, міміка в нього здивованого. Ось так. І він щось говорить. Він говорить. Е, цей вислів означає побажання здоров'я. Побажання здоров'я. Виділяємо цей текст. Знову ж таки, ми зробимо його там синім, жирним, курсивним. Трошечки зменшимо і виставляємо його вгору. Так, ось він сказав. І знову ж таки ми підберемо ще раз бульбашки. Бульбашки в нас вже були, але ми вже їх використали. Зараз візьмемо інші якісь трошечки бульбашки. Так, е- і візьмемо ось таку бульбашку, ну, і ось таку бульбашку. Так, отже, тут ми виставимо нехай ось таку бульбашку, ми її зменшимо. Це сказав, пояснив наш герой, а інший герой буде, ну, якби стояти присоромлений. Він трошечки у нас ось так нехай буде. Ми можемо вибрати, звичайно, якогось героя собі свого, якщо ми маємо на комп'ютері якусь гарну картинку або самі намалювали, можливо. Ось, тому ми можемо вибрати і свій варіант. Так, він здивований і трошечки присоромлений у нас. Так, нехай буде так.
Виставили, є. І тепер у нас іще один варіант. Так, ми ще раз готуємо два герої собі. І нехай буде знову ж таки цей герой такий. Виставляємо його. Виставляємо. Так, колір ми йому залишимо такий, і він уже просто говорить. Ну, вже добродушна міміка буде, не сердита. Він йому бажає. Що він нам буде бажати? Почитати фразеологічний словник. Почитай словник фразеологізмів. Ось. Таким чином ми теж відформатуємо трошечки наш текст. Виставляємо на хмарку і ще нашого героя раз. Беремо ось наш герой, копіюємо його, виставляємо на нашу останню сценку. Повертаємо знову ж таки до нашого героя горизонтально його. Ми можемо вертикально там відобразити, бачили? Якщо потрібно, виставляємо колір трошечки йому. Так, виставляємо йому міміку. Нехай читає міміку. І дамо йому в руки книгу. Е, трошечки відсунемо цей, цього героя, щоб нам книга помістилася. Ми можемо як вручну, так і, і клавішами відсувати цих героїв. І додаємо книгу, тобто елемент книга, пишемо книга. Тобто всі елементи, які би ви мали, хотіли би бачити, можна вписати, і, і якщо вони є такі елементи в даному сервісі, вони з'являться. Ось книга анімована у нас знову ж таки буде. Ось весь у нас комікс, так, ми маємо дві, е, два, дві сторіночки на чотири слайди. Перші дві сторіночки мені вже не потрібні, я їх використала, я можу видалити сторінку одну і видалити сторінку другу. Я використала шаблон. Е, і тепер я зберігаю файл зберегти. Зберегти. Тут навпроти команди пише зміни збережено. Тобто це означає, що даний комікс вже збережений з назвою, яку ми задали ось тут. І е, далі ми можемо скачати файл.
У нас з'являється можливість вказати тип файлу. Рекомендовано ем пе чотири в зв'язку з тим, що там є відеоелементи. Є ще можливість скачати формати графічні і формат пі ді еф для друку, так само GIF. Тобто програма сама, сервіс рекомендує відео ем пе чотири. Завантажуємо, і таким чином файлик наш буде збережений. Яким чином він буде збережений, ми трошечки пізніше подивимося, він зараз наразі імпортується. Так. А тепер я е, хотіла би ще показати один, е, один проект, який вже був представлений скріншотом на е, презентації. Це є от мій, мій проект, коли з'явився інтернет. Він був зроблений з нуля, як кажуть, без шаблону, тобто коли пустий листочок був у нас чистий, і всі елементи, які тут розташовані, були просто знайдені серед елементів. Тобто на фон кинуто зображення, а герої і текст – це є, це є, власне, наші теж елементи, фігури або ж текстові блоки.